Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш.
Що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі.
Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас звела, перші матері слова, перша пісня колискова.
Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій?
І в вітчизнині дорогій говоритимем чужою.
В якому думка прагне слово. Хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить.
В рідній школі рідна мова, наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі.
Чи в радості, чи в журбі ти поклонишся знову знов.
Тому, хто викликав в тобі оцю співучу рідну мову.
Народ цю мову прикрашав.
Беріг від роду і до роду.
І в ній відбилася душа.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мова є основою духовного багатства народу та інтелектуального потенціалу, найважливіше подбання кожної окремої людини і найбільша суспільна цінність.
Щиро сердечно вітаємо вас з Днем української мови та писемності.